Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Давайте подивимося вашу загадану тему в телеграм-каналі. Саме там я пропоную писати, тому що я туди заходжу і бачу. І мені не потрібно записувати, я можу втратити, можу забути. Тому я зразу сказала, це оголосила, щоб всі охочі писали тему розкладів під постом, який закріплений в телеграм-каналі. І так, тема ваша – нове кохання. Яке воно? Давайте ви. Хто ви у мене? Яка ви людина? Подивимось на таро «Подорож душі». Подумайте про себе, приберіть зайві думки, не думайте ні про кого, ні про нове кохання. Можливо, воно вже у вас є, можливо, ви очікуєте. І дивимось. Ну так, ви можете перебувати в відносинах. Це, до речі, по-перше. По-друге, ви розглядаєте вибір. А також це карта шестірка, це закохані, це старший аркан, який говорить, що ви повинні бути в парі. Тобто, як би ви там не проживали, хотіли би, не хотіли, ваше завдання вашої душі – це поєднання. Ви не можете бути тут, в цьому світі, одинокими. І так, яка ви людина у мене? Вісімка пентаклів. Добре. Шестірочка пентаклів. Вау! До речі, хочу сказати, що ви ніколи, ніколи, запам'ятайте, не будете без грошей. Це по-перше, тому що при аркані дьявол це не тільки про якісь погані там спокуси, залежності. Так, ви можете бути залежними від матеріального світу, і аркан дьявол на це натякає, тому що цей світ, він це не під покровом вищих в тому сенсі, як говорить, наприклад, християнський егрегор. Це говориться про те, що все, що ми маємо, тримаємо, це все матеріальний світ. І навіть науки – це теж матеріальний світ, який прийшов, не будемо. Це буде зараз філософія. І так, дивіться, ви той, хто вчиться, вдосконалюється над собою, над своїм шляхом, Ви людина працьовита, ви людина, яка вміє відшліфовувати. Якщо ви за щось беретесь, ви просто от доводите до ідеальності. Ну, в розумінні кожна людина розуміє по-своєму. Це ремесло, це життя. Ви наполеглива людина, дисциплінована, та, яка розвивається. От, наприклад, ви ставите завдання для себе і ви будете виконувати. Ви себе, так би мовити, от, десь муштруєте. Зараз по шестірочці пентаклів ваша душа і ви взагалі дуже насправді щедрі. Водночас ви розумієте, що потрібен баланс, ви можете і віддавати, але вам потрібно і вміти брати. Якщо вам не віддають, і ви не вмієте говорити про це, аркан дьявола буде брати з тих людей і з тих міст, де ви залишили, тому що цей аркан, як іде у вас тіньова сторона, яка знаходиться з вами. І навіть якщо ви нічого не будете прикладати, цей аркан говорить, що він завжди буде брати. Розумієте? Тому що це ваша тінь, це ваша сторона. Тому що це сигніфікація ваша. <laughs> Тут не про події. І так, дьявол – це про те, що ви добре знаєте о своїх пристрастях, о своїх залежностях, можливо, прив'язаностях. І десь ви намагаєтесь себе, знаєте, муштрувати, <laughs> десь ви контролюєте цими процесами і ви знайомі зі своєю тіньовою стороною. Ваша душа – це поле, де є боротьба з якимись бажаннями. Знаєте, це про те, що от вам аркан дьявол – це ж кармічні уроки, так, про вибір. І ми бачили, що у нас тут теж карта закоханих, це теж вибір. І ви можете десь, цей аркан може вас як випробувати. Тобто ви, ваша душа – це майстер, який вчиться керувати і знати свою тінь, і керувати енергіями обміну, приймати, відпускати, долати якісь спокуси, щоб перетворити їх на свою силу. Давайте розкриємо ще однією картою аркан дьявол.
Ну, дивіться, це два полюси. Жрець і дьявол. Це суть. Дьявол – це ж не тільки темна залежність, це величезний ресурс, який може вам принести. Ви знайомі з своєю стороною, з тінню і світлом. Ми дуальні, як і наш світ. Так? Ви вчитеся не тікати від власних бажань, а їх енергувати в якісь ну, цілеспрямованість. Тобто ваша душа має пройти уроки, до речі, синтезу, це поєднання світлого, так, духовного і десь тілесного. Диявол – це теж про телесність. Наше тіло – це аркан дьявола. І це про високе і земне. Не відкладати частину себе, не відмовлятися, ви не зможете відмовитись. Вас просто будуть, ну, а прийняти дві сторони. Тобто це означає, свобода насправді приходить тоді, коли ви чесно визнаєте, що в мені є світло і тінь. Розумієте? Нове кохання, яке воно? Давайте швиденько, тому що час виходить і хочеться подивитися більше. Ну, цікава особистість ви. Нове кохання. Королева Пентаклів. Це телесна, це земна. Шестірочка жезлів, туз пентаклів, двієчка кубків. У вас нове кохання, це точно. Або є, або буде. Дивіться, нове кохання виглядає земним, стабільним і водночас теплим, романтичним, таким, знаєте, ніжним. Це союз, де є глибока надійність, тому що королева Пентаклі – це надійність, це фундамент, це матерія. Я не говорю тут про людину, там, ви жінка, чоловік, ні. Я говорю про енергію, про те, що ви поєднаєтесь з людиною, яка буде надійна, яка буде вас кохати, і двічка кубків тут, і туз пентаклів. Розумієте, це початок чогось, це початок фундаменту, початок історії, це щирість серця, це взаємодія, це тепло душ. І в цьому коханні ви будете почувати себе, ніби, знаєте, це ваша опора. І ви будете відчувати себе переможцем.
І після яких дуже непростих випробувань. Ви просто, от хочеться додати, жриця, <laughs> вам це або невідоме, або тут і зараз більше інформації надаватися не буде стосовно цього кохання. І хочеться вам сказати, отримайте, приймайте, якщо ви впізнали себе по сигніфікації. Про нове кохання для вас, саме для вас.